Автор даного відео показує нам швидкий та смачний рецепт засолки сала в розсолі. А я сьогодні якраз була на базарі, гляньте, яке сальце урвала. Після перегляду цього відео вам точно захочеться сала. Сподіваюсь, ви бачите цей ролик не о 12 ночі. Гляньте, яка краса, тож погнали перевіряти рецепт. Я буду солити маленьку баночку сала, так сказати, на пробу. Я беру 500 мл води, 4 столові ложки солі, 2 столові ложки цукру, лавровий лист та спецію до сала. У мене ось така. Тут коріандр, перець, часник. Можете додати щось на свій смак.
Відправляю цю суміш на плиту, чекаю, поки закипить, та вимикаю.
А я поки сало наріжу на шматочки.
Далі я беру 3 зубчики часника, чищу його та ріжу крупними скибочками. Викладаю його на дно банки, притискаю салом і так роблю декілька шарів, якщо у вас банка велика.
Чекаю, поки розсол охолоне, та заливаю його в банку з салом і у холодильник на 3 дні. Я вже рахувала дні, щоб спробувати цю смакоту. Нарешті. Ой, як пахне смачно, гляньте, яке воно гарне. Просто не вистачає борщика, чорного хлібчика. Добре промила шматок від розсолу і нарізаю. Дуже м'яко ріжеться. Я не знаю, це залежить від сала або від маринаду. Вау! Погляньте на цю красу. Воно таке пряне, ароматне, чесничок, коріандр. Дуже смачно. Зробила такий собі бутербродик і куштую. Також можна вже засолене сало обваляти в спеціях і зберігати так, але мені смачно взагалі без нічого. А поки я біжу варити борщ, ви обов'язково зберігайте це відео та готуйте. Пряне, смачне, м'якеньке, відчувається часник і спеції, і в міру солоне. Рекомендую.
Інші шматочки я все ж таки обваляла у спеціях, неймовірний аромат і виглядає дуже апетитно. Краса.